Друзі, всім привіт! Ну що, зараз я знаходжуся в Українському громадському центрі в нашому штаті Вашингтон. Будемо говорити про Україну, про імміграцію, яка зараз ситуація стосовно імміграції тут в Штатах. І зараз буду мати коротке інтерв'ю з засновником і директором Олегом Пиндою даного центру. Прийшов новий президент, і зараз і вроді би U4U закінчується, і що буде з TPS, і яка подальша доля цього всього. От, і зараз ми бачимо ці заяви між президентами, оце таке непорозуміння, яке відбувається, скажімо так, м'яко говорячи.
В тому, що твориться в Америці, в питаннях імміграційної реформ, абсолютно не в шоці. Я сподівався, що щось таке буде. Щоб підтримати Україну прямо зараз, нам необхідно знову ж таки звертатися, турбувати наших виборчих посадовців, сенаторів, конгресменів, телефонувати в Білий дім, просити, щоб Америка продовжила підтримувати Україну. Це перше, не панікуйте. Друге, давайте знову згуртуємось.
Друзі, всім привіт! Ну що, зараз я знаходжуся в Українському громадському центрі в нашому штаті Вашингтон. І зараз буду мати коротке інтерв'ю з засновником і директором Олегом Пиндою даного центру. Будемо говорити про Україну, про імміграцію, яка зараз ситуація стосовно імміграції тут в Штатах, яка ситуація і подальша доля іммігрантів. Будемо говорити про відносини між Америкою і Україною в світлі всіх подій, що далі очікувати від цього всього, що відбувається. Тому, друзі, не переключайтеся, ставте лайки, робіть репости, щоб якомога більше людей дізналися про цю інформацію. Так, друзі, ну що, зараз знаходжуся я в офісі в директора даного українського центру Олега Пинди. І будемо говорити сьогодні з вами. Вітаю вас. От.
Вітаю, радий бачити.
Дякую, що запросили до вас трошки поспілкуватися про те, що зараз відбувається. Доволі така зараз напруга в Україні і тут в Америці, особливо між іммігрантами. І зараз ми бачимо ці заяви між президентами, оце таке непорозуміння, яке відбувається, скажімо так, м'яко говорячи. Давайте почнемо зразу от з першого питання. Як ви бачите от те, що зараз відбувається? Останні ці дні заяви Трампа по відношенню до президента Зеленського. Як ви це бачите? Дайте коментар.
Ну, щоб сказати щось конкретно, дуже важко, тому що що в Трампа в голові, то воно не в мене в голові.
Важко передбачити, так?
Важко передбачити. Звичайно, цього ніхто не передбачав. І воно мене шокувало, звичайно, тому що навіть попередні зустрічі Трампа, чи не зустрічі, а телефонні розмови Трампа і Зеленського якби складалися в хорошому руслі. А тут висказано були такі речі, як Зеленський диктатор, Зеленський ініціював війну, що воно, звичайно, шокує, того ніхто не чекав. Чому це було зроблено, як я казав, я не знаю, з якими побудженнями. Звичайно, ми можемо тільки аналізувати і прогнозувати. З одної сторони, я не думаю, що це приведе до якоїсь конфліктної ситуації між Штатами і Україною.
Угу.
Мабуть, що більше воно спричинить пробудити Європу.
Оскільки питання Європи, Європа не так активно підтримала Україну, наскільки могла б. Завжди покладалася на Америку, а тут трошки вийшло так, що Європа тепер прокинулась і почалися зустрічі якісь про те, як далі діяти в випадку, якщо Америка дасть задній хід.
Угу.
Ну, приблизно так можу коментувати ту. Звичайно, воно мені не подобається. Абсолютно, як будь-кому. Люба людина здорово мисляча, так, здоровими думками розуміє, що це все абсурд.
Ну так, бачите, от якщо так проаналізувати, коли були вибори тут, ти дивишся, от всі наші, хто тут давно приїхав, вони так дуже тупили за Трампа, пости виставляють, сторіси, все, молимося, от прийшов, от все поміняється.
За Трампа.
Ну і дійсно хотілося в це вірити, що дійсно так буде. Але, ну, надія є, але дивишся, що зараз відбувається, така ситуація. Просто, ну, ви, напевно, самі в шоці, я так думаю, що всі очікували, що якось буде по-інакшому це все відбувалося.
Ну, сказати ще раз, я в шоці від його заяв відповідно до України, про президента Зеленського і про події війни України з агресією Росії, що Україна в цьому винувата. В цьому я в шоці. В тому, що твориться в Америці, питаннях імміграційної реформ, абсолютно не в шоці. Я сподівався, що щось таке буде. І воно так і стається. До якої міри, як воно захопить, які громади іммігрантів воно торкнеться, поки важко сказати.
Угу.
Ті перші, яких він, скажімо, і піднімав в своїй передвиборній кампанії, вони перші наразі зараз і відчувають цього наслідків. Чи це торкнеться українців? Не знаю, невідомо. Надіюся, що ні, хоча все можливо.
Угу. Я зрозумів. Дивіться, ще у вас має таке питання, яке зараз хвилює іменно людей, які проживають тут, які є такими свіжими іммігрантами. Це от те, що от прийшов новий президент, і зараз і вроді би U4U закінчується, і що буде з TPS, і яка подальша доля цього всього, от які у вас коментарі відносно цього? Що очікувати українцям, які тут проживають? Вони зможуть легалізуватися, продовжити TPS, U4U, що далі?
Важке питання, як я сказав, що я надіюся, що це все буде можливим. Знову ж таки, мої сподівання базуються на першій каденції президентства Трампа.
Угу.
Тоді відбувалася подібна ситуація, тільки він став на пост президента, відразу зупинилася вся імміграція. Найбільше тоді постраждали африканці. Їхало багато іммігрантів з Африки, Сомалі, Еритреї і так далі. Все це було припинено, конкретно і все. На початках припинення відповідно торкається всіх. Тобто і українців тоді, всіх, було все зупинено. Після того почали їхати в основному українці. Їхали, тому що були в Україні фактично військові події вже відбувалися на Східній Україні, і українці їхали як біженці.
Даної ситуації зараз абсолютно ідентична дана ситуація. Всі імміграційні в'їзди зупинилися. Програми поки не є терміновані, вони не є закінчені, вони не є відмінені. Вони зараз стоять на паузі. І це стосовно всіх програм U4U.
А TPS?
Зараз ми торкнемось TPS.
Окей.
Тобто U4U зараз стоїть на паузі. Знову ж таки, ми не можемо говорити лише про U4U, тому що початково було U4U, після того вони додалися ще 5 країн, тому це набагато більше країн, а не тільки U4U, і всі вони на паузі. На рахунок TPS. Програми TPS так само фактично зараз не стоять на паузі. Юридично не було так, як про U4U, про приїзд. Конкретно сказано, що все зараз на паузі, перепровіряє достовірність, ідентичність і так далі. Про TPS і інші програми, так, Re-parole, скажімо, де подають, поки не було ніяких конкретних заяв, окрім одної. Зараз ми до неї підійдемо.
Угу.
Тобто наразі не було сказано, що вони на паузі, але по факту ніякі документи не обробляються. Тобто в кожний день ми відправляємо, скажімо так, десятки до сотні документів. Документи імміграційною владою приймаються. У нас є доказ того, що ми подали, коли ми подали. Говориться, що документи розглядаються, але фактично десь із середини листопада ніяких затверджень чи approvals ми не отримали. Тому воно все висить в повітрі, всі розуміють, що воно на паузі. Хоча юридично, ще раз кажу, ніхто не казав ні про яку паузу в розгляді тих документів. На рахунок TPS. Сьогоднішній день, якраз сьогодні, буквально декілька годин тому назад, офіційно вийшло повідомлення про скорочення TPS для тих, хто приїхали з Гаїті. Знову ж таки, їх не закрили, їх не вигнали, їх TPS був на 18 місяців. Сьогодні вийшла постанова, що їх TPS поменшується на 12 місяців. Тобто в них було до листопада, сьогоднішнім днем воно скоротилося до травня 2025 року.
Угу.
Це що стосовно, і не, мабуть, що ні, невідомо.
І вони зможуть продовжити. А, невідомо. Угу.
Поки тільки скоротили. На рахунок, кажу, українців, документи приймаються, заохочуємо всіх подавати на TPS, так само як на re-parole, не зупинятися, обов'язково подавати. Яким чином воно вирішиться? Як воно вирішиться, я не знаю. Тому що, кажу, офіційно ніхто не сказав, що вони на паузі. Просто з досвіду можемо сказати, що ніяких approval ів на сьогоднішній день ми не отримаємо.
Я зрозумів. Ну, будемо надіятися.
Що, як то кажуть, будемо надіятися на краще. Дивіться, хотів би з вами трошки поговорити в контексті наших іммігрантів, нашої діаспори, як вона може підтримати Україну, будучи тут, як повпливати. І перше питання, яке хотів би вам задати в даному блоці, у зв'язку з останніми заявами та рішеннями уряду в США, як от українці в Штатах можуть підтримати Україну, на ваш погляд?
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке вже тягнеться третій рік, і ось буквально післязавтра буде третя річниця, принесло з собою велике руйнування. Руйнування як в гуманітарних потребах, як руйнування і звірства серед мирного населення. Ми всі це бачимо. Відповідно, нам потрібно згуртуватися для того, щоб ми могли єдиним голосом виступити в підтримку України. Подібно, як було на 3 роки тому назад, коли вся українська громада згуртувалася, стукали, ходили до мерів, до конгресменів, до сенаторів і просили допомоги для України. Абсолютно так само Український центр зараз заохочує зробити одну важливу річ. Щоб підтримати Україну прямо зараз, нам необхідно знову ж таки звертатися, турбувати наших виборчих посадовців, сенаторів, конгресменів, телефонувати в Білий дім, просити, щоб Америка продовжила підтримувати Україну.
Я зрозумів. Дивіться, тоді друге виникає питання, то чому важливо іменно телефонувати та писати до Конгресу та Сенату?
Важливо, тому що наші конгресмени чи сенатори, вони представляють людей, тобто Сполучені Штати поділені так на 50 штатів. Кожен штат має два сенатори. Сенатор представляє цілий штат. Тому важливо, щоб сенатор від штату знав думку своїх людей, що вони хочуть. Відповідно, конгресмен трошки інша система, вони розбиті на спеціальні регіони, де вони представляють тих людей, від якого регіону вони були вибрані. Тому, знову ж таки, необхідно їм вкладати в вуха, що нам зараз, не лише нам, світові, потрібна підтримка Америки для того, щоб обстояти демократію, свободу і незалежність нашої країни. Тому важливо з ними контактувати і доносити до них цю думку.
Я зрозумів, дякую вам за відповідь. Дивіться, наступне питання, яке я би хотів озвучити. Більшість осіб вважає, що думка людей щодо України та рішення Сенату чи Конгресу не враховується. Як дзвінки та повідомлення можуть вплинути на думки посадових осіб в США щодо підтримки України?
На жаль, це хибна думка, тому що будь-яке рішення Конгресу, тобто і Сенату, і Палати представників, воно вирішується питанням голосування.
І кожний конгресмен, коли чи сенатор, який голосує за той чи інший законопроект чи якусь постанову, він покладається на думку своїх виборців. Тому йому важливо знати, йому чи їй важливо знати думку своїх виборців. І тому важливо телефонувати і доносити до них цю інформацію, тому що воно має вплив. Я, наприклад, розмовляючи не так давно з одним із конгресменів, вона мені сказала такі слова, каже, коли я з нею говорив і просив підтримку для України, вона каже: бачиш, я получаю, наш офіс получає дуже багато телефонних дзвінків проти війни в Україні, щоб Америка перестала підтримувати війну в Україні. І дуже мало отримую дзвінків від українців чи інших людей, які мені говорили, що потрібно надавати допомогу. Тому кожний наш дзвінок є дуже важливий, щоб сенатор чи офіс сенатора чи конгресмена почув цю інформацію.
І я зрозумів. Дивіться, наступне буде таке питання, доволі об'ємне, але і рівно з тим і важливе. Панує думка, що тільки громадяни США мають право звертатися до уряду США або висловити свою позицію щодо України. Хто насправді може телефонувати та писати до Конгресу та Сенату чи Білого дому? Чи мають бути винятково громадяни США, чи це можуть бути і особи, які законно перебувають на території штатів з іншим статусом?
На рахунок громадян США. Громадяни США мають привілей голосувати за ту чи іншу виборну особу. Тобто голосування абсолютно лише громадяни.
Ну, логічно.
Але, як я вже казав попередньо, сенатор чи конгресмен, він репрезентує своїх людей, які проживають в його дистрикту чи в його штаті, незалежно від їх імміграційного статусу. Тому нам як ніколи зараз важливо згуртуватися і турбувати ці офіси, і казати нам свою думку, наскільки важливо зараз підтримка України, як ніколи. Тому моє бажання задіяти якомога більше зараз наших друзів, родину, щоб телефонувати до наших сенаторів, конгресменів і просити зупинити руйнацію нашої країни, просити зупинити війну і зберегти життя невинних людей.
Я зрозумів. Дивіться, тут виникає таке наступне питання, як наші глядачі дивляться і задаються, напевно, питанням тоді, коли краще це робити? В який час, як часто, наприклад, там протягом тижня це робити, щоб дійсно воно було ефективно, на ваш погляд?
Можна робити хоч кожного дня. Наша пропозиція робити хоча б раз в тиждень.
Хоча б раз в тиждень телефонувати і нагадувати про цю справу, щоб конгресмени пам'ятали і знали. Тому що любий наш дзвінок, ми виїхали з країни, де в нас не було таких свобід. І ми думаємо, що наш голос нічого не значить, це абсолютно нічого не допоможе.
Угу.
Але кожний офіс, причому офіс сенатора і конгресмена є як один в Вашингтон DC, так і другий тут по місті в Сієтлі, чи десь в іншій area, але тут в штаті Вашингтон. Там працюють працівники на того сенатора чи на конгресмена. І кожний дзвінок, який ми робимо в цей офіс, він фіксується.
Угу.
Він фіксується, і питання, по котрому дзвонили, записується. І кожного дня робиться, ну я не знаю сказати опитування, не опитування, але якби робиться підсумок всіх дзвінків, з якою проблемою хто дзвонив, скільки людей. Тобто для конгресмена чи сенатора це буде показувати важливість цієї теми, котру піднімають люди, які їм телефонують.
Я поняв. Ну і, в принципі, останнє питання, яке можуть задати люди, тоді куди потрібно писати чи телефонувати? Це має бути якийсь спеціальний текст, чи він має бути просто якось складений в вільному порядку, якось від руки, як то кажуть. Як це зробити?
Ну, перш за куди писати, то треба дати якусь ссылку. Я думаю, десь ссылка у нас буде під нашим подкастом, так?
Так.
Ось, але, значить, що важливо, коли ми телефонуємо чи пишемо імейл до них, важливо вказати своє ім'я і свій поштовий індекс, де ви проживаєте. І потрібно, ну, в даній ситуації зараз, я би казав, можна зробити таких три речі. Перш за все, коли ми робимо, ну так, тобто ми себе називаємо, хто ми такі, звідки ми, і просимо звернути увагу на нашу проблему. В проблемі вказати, наскільки важлива підтримка для України, і попросити, чи сенатор чи конгресмен міг би заявити про підтримку України вголос, публічно. Це дуже важливо. І, відповідно, в кінці подякувати за те, що нас послухали і прийняли до уваги нашу думку. Варіант тексту ми можемо дати, варіант тексту англійський. У нас є така накидка, схема, як би приблизно воно мало бути, але загальної чи якоїсь стандартної форми немає. Важливо назвати ім'я, адресу, чи, верніше, хоча б zip-код, де ми проживаємо, щоб, якщо це стосовно конгресмена, він буде знати, чи це його district, чи це не його district, проблему, яка турбує нас, і подякувати за те, що він прислухався до нас і донесе нашу думку до уряду.
Я зрозумів. Дуже дякую вам за інформацію. Я думаю, що вона буде актуальна і корисна. І останнє хотів би попросити, щоб ви якесь дали побажання для наших українців, для діаспори і в цілому для України від, скажімо так, від як представника від українського центру в нашому штаті Вашингтон.
Побажання в мене, перш за все, не панікувати.
Оце так. <laughs>
Не панікувати. Нікого. Америка така країна, звідки депортують, як правило, тих людей, хто порушує закон. Якщо ми не порушуємо закон, нам нема що переживати за депортацію. Тому не панікуйте. Навіть коли вийде якісь питання імміграційного плану про загублення статусу, що далі робити і так далі, на всі питання будуть знайдені якісь відповіді. Це перше, не панікуйте. Друге, давайте знову згуртуємось. Давайте згуртуємось подібно, як ми були згуртовані 3 роки назад.
Це так.
І зараз нам дуже необхідно наше єдинство і показати, що ми не є роз'єднані, що нам не байдуже, що не нехай дядя Сем хоч щось там робить, а я щасливий, бо я в тій країні, але показати, що воно турбує нас, і не боятися висловлювати свою думку. Ми живемо в своїй свобідній країні. Ми маємо право голосу. Недавно, даючи інтерв'ю в одному телеканалу і пізніше прослуховуючи, інша людина з української діаспори теж давала там інтерв'ю. І коли її запитали, як вас звати, вона каже: ну я дам тільки ім'я, я не дам прізвище, тому що я боюся. Нема чого боятися. Ми живемо в свобідній країні. Нас ніхто тут не переслідує. За нами стоїть закон і правда. Тому згуртуємося і будемо відверто говорити, просити допомоги для справедливості, для засудження неправди, зла і вбивств, і підтримки свободи, демократії і справедливості.
Дякуємо за ваші слова, дякуємо за слова підтримки. Друзі, дякуємо, що дивилися до кінця. Маємо прохання, щоб робили репост, поставили лайк, написали коментар, тому що це допомагає це відео просувати і якомога більше людей почує цю інформацію. Тому, друзі, як казав Олег Пинда, не панікуйте, надіємося, що все буде добре, віримо в Бога і віримо, що правда завжди буде в кращому світлі, чим її хочуть показати або подати. Тому, друзі, всім до зустрічі, надіємося на краще.